3 гривні. Саме стільки, імовірно, платитимуть водії за годину паркування свого авто в Коломиї. Це питання розглянули на громадських слуханнях у Коломийській міській раді. Досі, нагадаємо, тариф становив 2 гривні. Детальніше про засідання у нашому сюжеті.
Про встановлення тарифу на паркування транспортних засобів в Коломиї говорили на громадських слуханнях у ратуші. Правда, людей, як звично, на такому засіданні практично не було. Прийшли лише державні службовці. Хоча ця тема стосується багатьох мешканців міста, адже автівка є чи не в кожній сім'ї. Такими словами розпочав збори заступник міського голови Володимир Тарновецький.
Питання все ж таки стосується життя міста, стосується їхніх запитань. Але в даному питанні чомусь наша громада не відкликалася на дане громадське слухання, хоча всі відповідні, згідно регламенту і обов'язки працівників міської ради, всі свої зобов'язання виконали. Тобто повідомлено через пресу, повідомлено через телебачення, через радіо про проведення даного закладу. І завчасно повідомлено, і ви знаєте, що особливо останній тиждень ця інформація в засобах масової інформації була постійно розповсюджувалася.
Оплату за паркування авто в годину доведеться збільшити. Наразі вартість складає 2 гривні. Згідно із розрахунками спеціалістів, її треба збільшити до 5 гривень 30 копійок, зазначає керівник муніципальної дружини. Далі Василь Данищук пояснює причину такого рішення і просить підняти тариф бодай до 3 гривень в годину.
З 2003 року. За цей період збільшувалася мінімальна заробітна плата, і паркомісце в нас залежить від збільшення мінімальної заробітної плати. Тому виноситься на ваш розгляд питання збільшення оплати за паркомісце. По собівартості виходить 5,30, але наша пропозиція, ми просимо 3 гривні в годину.
Наразі в Коломиї встановлено два паркомати, є 50 паркомісць, 5 місць для людей із обмеженими можливостями. Якщо водії платитимуть за паркування авто бодай 3 гривні в годину, то вдасться хоча б вийти зі збитків, каже Василь Данищук. Хоча кардинально ситуацію це не змінить.
Навіть і 2 гривні, і то у нас є проблеми відносно сплати. Тут питання дуже багато є не до нас, питання є до держави, тому що воно питання в комплексі не вирішено. Якщо постанова Кабміну відбулася закупити паркомати, значить, повинна була бути відповідність, якісь штраф, згідно постанови цієї, забрали у нас засоби, які ми могли, допустимо, застосовувати до цього, до злосних неплательщиків, будемо так говорити. У нас їх є багато в місті Коломиї. Тому Хотілося б, щоб все ж таки на державному рівні вирішилось питання штрафних санкцій по відношенню злосних неплательщиків.
До кінця року муніципальна дружина планує збільшити кількість паркоматів в Коломиї та місць для паркування. Окрім того, продовжувати укладання договорів із фірмами таксі. Хоча підприємство все одно рентабельним не буде. Тим паче, що водії наші не дуже добросовісні і добровільно платити не хочуть.
8 березня і 9 березня у нас був вихідний. Стоять два паркомати. Враховуючи культуру виховання наших автомобілістів, не поступило за 2 дні в паркомат ні однієї копійки. Тому, напевно, нам треба вчити людей до свідомості, вчити людей до культури, тому що в іншому випадку нічого не покращиться. Все залежить від наших автомобілістів, від коломиян і приїжджих людей. Якщо людина їде і десь робить ремонтні роботи, то він там робить якісно. Чому, коли повертається назад, він дуже красиво розказує за ту державу, що там красиво в Європі, чистота ідеальна, а чомусь у нас цього нема. Приїжджає назад і починається, не хочу грубим словом казати, халтура.
Говорили на громадських слуханнях і про розміщення тимчасових споруд під час проведення ярмарок, державних та місцевих заходів у Коломиї. У владі вирішили вперше затвердити певний порядок щодо цього питання і робити все по-європейськи.
Для отримання права участі в виставці або ярмарці, там, або іншому презентаційному заході суб'єкт господарювання подає в дозвільний центр міської ради такі документи. Це є встановленого зразка заяву, це є копію виписки з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців, це асортимент продукції. Ну і для сезонної торгівлі сосною та ялиною це документ, що підтверджує правомірність здійснення торгівлі даною продукцією.
Пакет документів вивчатиме робоча група, а вже потім свої рішення виноситиме виконавчий комітет Коломийської міської ради. Також, щоб припинити стихійну торгівлю, порядок визначає місця для проведення виставок та ярмарок.
На стадіоні «Співоче поле» по вулиці Богдана Хмельницького, це в парку по вулиці Антона Чехова, парку імені Тараса Шевченка по вулиці Староміська, парку імені Кирила Трильовського по бульвару Лесі Українки, на площі Ринок по вулиці В'ячеслава Чорновола біля музею Писанка і на площі Відродження. Ну і для проведення постійних ярмаркових заходів пропонується території комунального підприємства Коломийський центральний продовольчий ринок, малого підприємства «Торговиця» і товариства з обмеженою відповідальністю «Коломийський колос».
Єдина вимога мала би бути, що кожен, який має торгувати, він має бути все ж таки підприємцем, І друга основна вимога, що після того, як він там торгує, щоб була заключена угода у нас з комунальним підприємством, основний оператор з полігону екології, що має бути певна сума коштів заплачена, щоб прибрали після них це робоче місце.
На прибирання.
Тому що ви знаєте, після цих свят залишається дуже багато бруду, сміття на тих робочих місцях, де вони працювали.
На громадських слуханнях говорили і про запровадження податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки в Коломиї у новій редакції. Платниками податку є фізичні та юридичні особи і нерезиденти. Про зміни ми розкажемо у наступних випусках подій. А всі пропозиції, які звучали на громадських слуханнях, уже або затверджуватиме, або ні виконавчий комітет та депутати Коломийської міської ради.